Проєкт про покров і захист. В Івано-Франківську відкрили виставку львів'янки Ольги Мороз «Хустина». Експозиція складається з дванадцяти робіт, виконаних як традиційні ікони на дошці, представлені на тлі стародавніх родинних хустин. Детальніше у сюжеті.
Спершу проєкт виставку Ольги Мороз презентували у Луцьку, а тепер й у Франківську. Класичні релігійні сюжети розповідають про захисників нашої землі та їхні родини.
Тематика і в плані виставкової діяльності вона лягла якраз на цикл наших святкувань різдвяних. І нам видалося, що це буде дуже логічно і доволі святково.
Задум створення такого проєкту у авторки виник у перший рік повномасштабного вторгнення. Усі роботи створені упродовж дві тисячі двадцять третього.
Вона дуже гарно поєднала оце традиційне, класичне, так, таке дуже давнє, із модерновим. Із модерновим прочитанням. Тобто вона взяла ікону, взяла форму, але вона не малювала німби, не малювала, не писала, зняла назву «Святий святі». І таким чином ці всі зображені люди, получилося, що це ми з вами, ніби уособлення нас з вами. І получилося так, що всі герої її цих дванадцяти дощок, це і волонтери, і ті, хто воюють, і ті, хто в очікуванні родини.
Задум авторки був такий, щоб провести паралелі між звичайними відомими нам біблійними сюжетами і реаліями нашого воєнного часу, знайти якісь зв'язки між іконографічними сюжетами і поєднати їх з теперішніми нашими відчуттями, з нашими емоціями, з нашими подіями, які відбуваються у нас в країні.
Хустини, які представлені на виставці, належали бабусі авторки.
Тло є хустина, так, як оберіг, як омофор Богородиці. Вона, наша традиційна хустина українська, вона такого яскравого червоного кольору, чорного, тобто це завжди якісь яскраві кольори, так? І червоного дуже багато. І червоний є таким уособленням і любові, і жаги до життя, і е, тепла, вогню, так? І водночас це є символ крові, мучеництва. Тобто ми маємо можливість між цих асоціацій так поблукати і знайти для себе, щось відкрити для себе.
Проєкт виставку «Хустина» в Івано-Франківську можна буде відвідати до тридцять першого січня.